Доброго вечора. До вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Вітаю! Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на стадіоні «Авангард» в Ужгороді національна збірна України з футболу провела свій перший матч. У дебютній зустрічі українці поступилися з рахунком один три збірній Угорщини. Синьо-жовті в першому таймі ні в чому не поступалися супернику і могли відкрити рахунок. Однак гостей від неприємностей врятувала стійка. Після перерви, використавши помилки українських захисників, Шалої і Кіпріх перехилили чашу ваг на свою користь. А потім той же Кіпріх реалізував пенальті у ворота Кутепова. Під завісу матчу Іван Гецько чудовим ударом зі штрафного розмочив ворота угорців, ставши автором першого гола в історії національної збірної України. Цей день відзначається як Всеукраїнський день футболу.
І до новин сьогодення. Опоненти канули у воду. Львівське ватерпольне «Динамо» обіграло свого головного конкурента у чемпіонаті України харківський «Слобожанець» на його території з рахунком вісім шість. Це вже третя поспіль звитяга галичан над основним суперником. Після неї динамівці стали практично недосяжними в турнірній таблиці. До завершення чемпіонату залишилося два тури. Аби сподіватися на чемпіонство, слобожанцю потрібно не тільки перегравати «Динамо» в усіх наступних матчах, а й сподіватися, що львів'яни втратять очки в іграх з іншими командами. Перші завжди перші. Учні з першої школи виграли кубок шкільної баскетбольної ліги. Команда «Олімпік» у фіналі здолала супротив суперників із п'ятдесят четвертої школи. На майданчику пристрастей вистачало. Хоча чоловіки й не плачуть, але засмучуються. Проте в таких турнірах хлопці переможеними можуть вважати себе лише у протоколах. У фіналі шкільної баскетбольної ліги змагалися найкращі – «Олімпік» з першої школи проти п'ятдесят четвертої. Саме ці команди виявилися найкращими з-поміж семи колективів. Матч виявився гідним фіналу. Безкомпромісної боротьби, хоч граблю гати.
Нащо ти туди пішов? Нас нічого. Стій там, стій, страхуй ззаді.
Обидві команди викладалися на повну, щоб здобути бажаний титул чемпіонів Львова. У підсумку перемогу здобула перша школа з рахунком сорок двадцять чотири. Але наставник переможених волосся на голові не рвала.
Ну, гра тяжка була, безумовно. Трошки діти слабувато зіграли наші, але сильний суперник, можна сказати так. Наіграні хлопці, обкатані. Наші трошки злякалися ніби. Але сам чемпіонат непоганий, будемо тренуватися.
В іншому настрої перебували гравці команди.
Ну, як сказати, то грала нормально, стояла в защиті, треба було боротися до кінця.
Переможці турніру над суперником не кпинили, але тішилися перемозі.
Я дуже радий, тому що перше місце за- за Львів це, це дуже добре.
На протязі трьох десяти хвилин фактично ми грали в очко в очко, середня школа один проти п'ятдесят четвертої. Ну, але десь нам трошки більше потана-, поталанило і ми перемогли.
Не стала зайвою і шалена підтримка з трибун, яку забезпечили батьки, друзі та звичайні вболівальники.
Тренера дуже такі чутливі, такі дуже вольові, так що нам дуже сподобалось.
Усе по-справжньому. Як і в дорослих змаганнях, визначили ем ві пі турніру. Ним став Святослав Вахула з першої школи.
Чесно, то я був шокований, бо я не думав, що я отримаю. Я думав все-таки, що отримає, ну, наш капітан.
З кожним разом зростають не тільки емоції, а й збільшується географія турніру.
В цьогорічному турнірі, окрім львівських команд, брали участь команди з Самбора, з Мостиська. Тобто є напрацювання, що наступного році буде команда з Дрогобича грати. І тому ми тішимося, що за нашими дітьми майбутнє.
Те, що змагання такого штибу необхідно проводити і робити це якомога частіше, аксіома беззаперечна. І це не просто свято для дітей, які мають можливість відчути себе справжніми баскетболістами. Саме з таких турнірів скаутам і варто розпочинати пошук талантів, які за правильного підходу мають усі шанси вирости у відомих баскетболістів. Олег Остап'юк, Віктор Сембратович, Андрій Сиротяк, «Спорт, як він є», другий телеканал. А на завершення про цікаве та незвичне. Не всі можуть стати професійними футболістами чи реалізуватися в інших популярних видах спорту. От і вигадують щось нове, аби там бути лідерами. Такий собі Білл Гібсон у дві тисячі восьмому році винайшов гру, яку назвав «Кронумом». Включає вона в себе елементи футболу, баскетболу, гандболу і навіть регбі. Тут можна володіти м'ячем хоч руками, хоч ногами, а воріт для забивання в них м'ячів цілих чотири. До того ж є ще й кільця, за потрапляння в одне з яких команда отримує удвічі більше очок. У грі беруть участь дві команди з десяти гравців. Фізичний контакт між ними дозволений приблизно як у регбі, а триває вона як хокейний матч – три періоди по двадцять хвилин. Професійна ліга Кронума знаходиться у Філадельфії. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Щоб зберегти бадьорість духу, потрібно підтримувати бадьорість тіла. Люк де Клап'є Вовенарг, французький філософ.